Доброго дня! З вами Дніпро. У нас сьогодні хмарненько, сьогодні шістнадцяте травня, і я дивлюся, що вже всі українські блогери, яких я дивлюся точно, вже всі зробили обзор своїх участків. Ось в мене моє королівство крупнолисткових гортензій. Всі вони з зими вийшли гарно, всі будуть квітувати, більша частина так точно. Дивіться, все буде квітувати. Все підкормлюю кисленьким та ем, алюмінієм, щоб були голубенькі. Які сорти в мене тут, я не знаю, крім оцієї, оцих двох. І теж я не пам'ятаю назву. Але, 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 шарм. О, все, бачите, як гарно, коли є написано на горщику. Так, о, дивіться, дивіться, яка краса. І оця, знаю, що оце в мене рижська. Рижська така красна. Також будуть квіточки там. Не буду вже туди залазити пальцями своїми. Погнали далі. Це осінню я садила, також на ютубі є ролик, де я садила таку живу огорожу з Анабель. У мене тут є Анабель і трошечки пінк Анабель через одну. Оце я знаю, що біла розова, біла розова, біла розова, а там всі біленькі. Тут у мене є півні, такі пудрового кольору. Трошечки вони приболівші, але будуть також квітувати. М'ятка в мене тут дуже гарна. Ну і виходимо ми з вами на першу мою тераску. Тут у мене квітники. Тут хости, морозники, хвойні, дьорін біленький, елегантіссімо, це я точно знаю. Така огорожа в нас з туй смарагд. Отак іде, і туди далі вона продовжується. Тут в нас отака планується доріжка з лаванди. Також ми з вами на ютубі її разом садили, робили, все в мене вже підстрижене, все погнало далі рости. Такі є віолочки маленькі, недавно посаджені. І також тут ще в нас тут закралася яблунька. Лілії, роза маленька, це Мімі Еден. Пересаджені, до речі, оці два квітника. І оцей.
І отой, далі зараз вам покажу, їм рок. Вони закладувались в мене цієї прошлої, вибачте, осені, осінню двадцять другого року. То все, щось куплялося велике, щось куплялося маленьке, щось у мене вже було. Все було викорчовано, з корінням викопане і посаджене з нуля. Все було чисте, все перекопане, тому що все ми робили з ноліка. Тюльпанчики та нарциси вже всі відквітли. І починаються мої гортензії. Це мітловидні, волотисті, як кому зручно, так і називайте. Це я формую на штамбі, а це в мене трошечки з-під корня, мабуть, вилізла почка, і я її не вбираю. Потім відсажу восени, побачимо, як вона буде себе вести. Це в мене сорт Кіліманджаро. Magical Kilimanjaro. Аліумів трошечки, вони в мене по одному сидять, бо молоденькі. Це роза Яна. Мімі Еден я вже показала. Наперстяночка, яка буде квітнути, тож вона в мене така сиреневенька. Ну, флокс шиловидний є у всіх. Теж вже відквітає, будемо скоро стригти. Барбарисиків трошки є. Рокети якісь. Це хінацейка. Ну так, квітники як квітники. Хвойні, гортензії, лаванда, рози. Оце роза в мене зветься Ангажемент. Ну, так як вона була пересаджена з місця на місце, то я так підозрюю, що в цьому році квітнути він мені, на жаль, не буде. Ну нічого, щось треба жертвувати. Це в мене от такий огромедний, як ви бачите, лавандін. Якщо порівнювати з обичною двохрічною лавандою, то ви бачите. Лавандін цей на цьому місці росте четвертий рік. Я його нікуди не пересаджую, не ділю, бо все время, що я планую його розділити, в мене руки не доходять, бо мені шкода його ділити. Тому він тут на одному місці росте, і вже од нього я так от зробила дорожку і придумала ще по цій стороні. Це в мене також волотиста гортензія, також сформована на невеличкому штамбі. Куплялася як фантом, але я так вже зрозуміла за два рочки, що це точно не фантом. Вона якась така фертильна, стерильна. Це із серії Лівана, із серії Тардіва, не знаю що. Може навіть, знаєте що, ще в мене закралася думка, що це в мене White Lady. Тоже будемо дивитися.
Отакі почвопокровнички. Це в мене біленька лаванда, вона просипається сама пізня. Бо я постійно думаю, що їй хана. Але, бачите, росте все нормально. Це Ваніла Фрайс, також мітловидна. Ну і теж хвойники, очіток такий красний, бордовенький, біля нього барбарис красненький. І це я формую сама жасмін на штамбі. До речі, не показала вам пузиріплодник. Також з трьох роблю такі, знаєте, як зонтиком, парасолечкою, щоб було. Побачимо, що воно з цього вийде. Якось так. Ну, оце отака в мене одна, один квітничок. Потім дорожка наверх іде. І далі йде у нас огорожа з хвойних. Це туї смарагди. Ну, тут також все, як обично, як у всіх. Спірея, Gold Princess, Sunday Fries, гортензія, Бересклет. Це в мене тут укропчику посіяла трошечки. А це м, почала робити рокарій. Ну, щось, я так розумію, що я неправильно його роблю. Треба ще передивитися якихось відео, трошечки його підкоригувати. Ну, але в цьому місці він точно буде. Оцей фонарик, що я вчора купила в юску, він тут також має своє місце. Можжевельничок сюди запхали. Також гортензія, без назви, не знаю. Тому вибачайте. <clears throat> Аліумів в мене багато, то там жменька, то там жменька. Також алісуми білий і фіолетовий. Це барбарісик, сосна з лісу маленька. Це в мене кульбабки красивенькі, аліуми. Отут в углу чорна бузина. Вона повинна мені от своїм розміром закрити оце отут, щоб отак от все було закрите. Бо там є люди ходять отут. У нас тут угловий участок, то там, щоб поменше було народу. Це мій П'єр де Ронсар. Вже весь у пуп'яхах.
Багатенько. Такі листочки гарні в нас. Пустила я її на арку. Отак вона в нас росте і піде от сюди на арочку. Під нею тут були тюльпани та нарциси, вже відквітли. А тут у мене з цієї сторони арки <clears throat> це в мене кліматіс. Назва в нього Надія, як моя тітонька. Тому назву я не забуваю, точно знаю. І це в мене посконник. Мені його подарували. Сказала, що він любить багато води. Будемо вирощувати. Він в мене також перший рік. Я його тільки восени посадила. І будемо дивитися, як він виросте, бо самі інтересно. Ну, оце в мене низ, там також є квітничок. Так, лавандочка. Ну, оце отак. Це якщо отак от тут стоять, то отак у нас виглядає перша нижня тераса. Там в самому низу ще є. То вже отак от іде вниз весь наш участок. А терас в мене одна, дві і три. Так. Ну, також ще вам покажу скумпія. Також десь викопана в лісі. І вона в мене три роки підмерзала, три зими, дві зими. Дві зими підмерзала. Це вже третій, третій рочок її, як вона в мене росте. І от навіть буде квітнути, чому я несказано рада. Ну, хмариться, хмариться у нас. Ти бачите, яке небо темне. Ну от, якось так це все виглядає. Звичайно, я сподіваюся, що колись у мене будуть тут капітальні перекриття. Ну, а поки їх зроблять, ці капітальні перекриття, в мене вже будуть квітники сформовані і такі доросленькі.